Співпраця продовжується. Кіровоград відвідав один із провідних нейрохірургів Туреччини, який оперує пухлини головного мозку Гама Ножем. Приїзд став можливим завдяки спільному проєкту українсько-турецькому. Нагадаю, місяць тому група турецьких клінік Аджібабдем та лікарня Святого Луки домовилися про співпрацю і обмін досвідом в галузі медицини. Тоді першим у нас побував таракальний хірург. Тепер до Кіровограда приїхав спеціаліст із радіонейрохірургії. Тему продовжить Ольга Склярук. Сельчук Пекер став другим турецьким лікарем, який приїхав до Кіровограда у рамках спільного проєкту. Свою роботу професор медицини і спеціаліст з радіохірургії розпочав із двох лекцій, які прочитав кіровоградським нейрохірургам, нейропатологам та онкологам. Сьогодні у нас в гостях Сельчук Бей. Это нейрохірург, який працює на радіологічних установках. Это гамма -нож, это -нож. И таким образом які не предусматривают больших операцій. Щорічно Гаман професор проліковує близько 750 недужих на нейропатології. Однак в Україні цей метод ще не розповсюджений через високу вартість обладнання. Тому операції у нас роблять відкритим способом і чекають на нові технології. Це нове прогресивне, це новий прогресивний напрямок, який відкриває дуже великі горизонти, тому що проводиться і оперативне, і терапевтичне лікування глибинних пухлин, які малодоступні і в дуже активних зонах, в рамках проекту професор Пекер проконсультував близько 10 хворих в лікарні Святого Луки та ще кілька складних пацієнтів в обласній лікарні. Нашим медикам нейрохірург дав рекомендації щодо їх подальшого лікування. Ми сьогодні оглянули шість пацієнтів. Це пацієнти з пухлинами кістами. Їм було рекомендовано хірургічне лікування, яке вони можуть отримати тут, в Україні, а також за бажанням в Туреччині в клініках Аджибадем. тісна співпраця між українськими та турецькими медиками дозволить ефективніше лікувати наших хворих і за потреби направляти їх на лікування за кордон. Ми їх заінтересували і сьогодні до нас уже приїхала директор по розвитку відносин з постсовєтським право. Странством ми за в тому, що щоб лечити, ой, учить наших лікарів, ані за в тому, щоб ці високі технології, які у нас не примінили, щоб ми направляли туди. До них. Люди, які мають показання до даному методу лікування. тамбурські медики готові і надалі ділитися досвідом з кіровоградськими колегами та консультувати наших хворих. Вже незабаром до Туреччини на семінари та майстер-класи з гінекології та урології відправляться і кіровоградські лікарні. На данный момент все наши клиники как таково не оснащены, и опыт наших врачей довольно-таки большой, и мы не против поделиться с этим опытом. Мы э, согласны, то есть приезжать осматривать здесь бесплатно пациентов, при надобности. Если невозможно здесь на родине оказать помощь, мы можем им оказать помощь именно в наших клиниках в Турции. Ольга Склярук, Иван Фомиченко, День за Днем.